Всім привіт! Ми знову на каналі е, Ремонт фортепіано. Ми вже розпакували сьогодні е, ложковий крипейзен, плюс інструменти для е, ремонту клавіш. Зараз розпаковуємо наш новий пакунок. Також сьогодні він приїхав з Китаю, все з AliExpress. Подивимося, що ж до нас прийшло. Так. Ну, досить гарно запакували. Гарно запакували. Нічого не скажеш. Руками. Буде швидше. Так. Угу. Ось таке. Так, ось тут. Так, буду якось швидше старатися це все розпакувати, бо трохи забирає час. Хочеться поговорити більше про самі інструменти, запчастини, все, що приходить. З цим пакуванням воно дуже багато часу займає. Так, зараз, зараз, зараз. Так. Ось така досить цікава коробка, не знаю від чого. Тут щось жінка з довгим носом. Не знаю, чи вам видно. Anatomical, щось we only want to for your body. А, щось, щось значить для тіла. Щось природнє для вашого тіла, анатомічне. Ну, це не секрет, що беруть коробки, які є, такі запаковують, щоб берегти природу. Так. Ага. Ага, значить верхню звідси. Я думаю, що з іншої сторони. Так. Так. Угу.
Боюсь, щось щоб не нашкодити. Вже порізав би як-небудь. Ні, зараз точно щось нашкоджу, що не буду. Бачу, там щось вже є. Ага. Ну, мені ці коробки не потрібні. Так що я їх не збираюся колекціонувати. Все викидаю. Так, що прийшло? Давайте по порядку. Саме перше, що в мене тут зверху, <laughs> будете сміятися, це маслянка. Маслянка, але в чому? Е, навіщо мені маслянка взагалі? В чому її фішка? Е, дуже часто, коли приходиш до клієнтів, е, до них там майстри приходять, там, не знаю, раз в десять років, в двадцять років, по-різному буває. Буває, звісно, що і рідше, але е, частіше, можливо, але е, забухтіває механізм. Весь механізм забухтіває. І тоді першим ділом ти маєш все це діло розбирати і промащувати. Ну, найчастіше це капсуля, всякі там оськи треба змастити, буває, що, ну, штифти це само собою, і ті, що клавішні, клавіатурні. І проблема в тому, що ти ніяк не можеш добратися до потрібної тобі запчастини. І от на, тут на допомогу приходить такий, таке цікаве рішення. Тобто сюди заливається рідина, я так розумію. Ну, це я вже потім буду розбиратися. Масло закручується. Кстати, на відео воно було трошки <laughs> не таке. Ну, можливо, мені здається. Тобто на фото, на фото е, сайта воно було, мені здається, трішки не таке. І ось такий довгий. Угу. Ось таким довгим шилом можна про, про, промазати ту, ту частину, яку тобі потрібно, не знімаючи механіку. Це дуже важливо, бо ти там провірив, от ця нотка, вона конкретно заїдає, заїдає, щось там зажимає. І щоб послабити цей, зняти цю напругу, треба змастити, щоб метал там сукно, в сукні краще рухався, ходив. Тому я заказав. Да, можна, звісно, можна взяти, ось у мене є тут шприц, можна це шприцом, але скажу чесно, незручно це раз. І по-друге, ви бачите, наскільки довша голка. Сама голка, да? То вона яка довга.
Тобто, воно зручніше в користуванні, щоб промазувати якісь там делікатні запчастини. Ну, це треба попробувати. Я коли спробую, скажу, чи класно, чи не класно, але поки що, ну, я задоволений на вигляд, ніби, ніби схоже те, що я замовляв. Дякую за увагу.